Провели, значить, ну це би я не так сказав, дослідження, моніторинг загальнонаціонального телевізійного мовлення в грудні двадцять четвертого року, і стало зрозуміло, що з одинадцяти телеканалів лише шість продовжують транслювати телемарафон «Єдині новини». Тара-та-та-там. Це означає, що цей продукт вже перестав бути цікавим. Він і так раніше мав мало глядачів, і багато опитувань показували, що сімдесят відсотків людей беруть інформацію, новини уже з інтернет-джерел, з телеграм-каналів переважно і так далі. А тут уже і відреагували телевізійні канали. Вони почали створювати тепер розважальний контент, свій власний аналітичний контент, а значить, уже не покладаються на загальну цю систему єдиних новин. Я нагадаю, що держбюджет передбачив на це, на це все, на іномовлення, на телемарафон, на Укрінформ півтора мільярди гривень, а на сам телемарафон «Єдині новини» передбачено п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. Мені здається, що треба вже переглянути цю цифру. Не потрібно вона.